Сюда было около двадцати-тридцати приходов. Это восемьдесят второй миномет работал, как видите.
Півтори години мінометного пекла зі стрілкотнею на додачу. Широкіне від самого ранку бойовики нині просто засипали мінами та пострілами з гранатометів. Біля е, бої біля цього населеного пункту не вщухають ні вдень, ані темною порою. На щастя, минулося без втрат на позиціях українських морпіхів. Але хлопці кажуть, це насамперед, тому що вправно працює розвідка та обкопалися воїни, як то кажуть, на совість. Водночас зі сторони Новоазовська, у бік того таки Широкиного та селища Октябрь, російські терористи і далі перекидають танки та реактивну артилерію. Усі подробиці будуть просто за мить. Я вітаю вас, це «Спецкор», і ми розпочинаємо. Розівка, Красногорівка, Архангельське. Із великокаліберної далекобійної артилерії терористи знищують тилові українські населені пункти. Козак до серпня.
Пообіцяли одне одному, що ми виховаємо сина, який буде гідним своєї батьківщини.
Його освідчення пролунало просто на передовій. Вона не змогла відмовити. У родині воїна батальйону «Донбас» з'явився козак Гордій. Кремль ковбасить біля кордонів України, Балтійських країн та на території Криму. Армія Суміжної Федерації грає м'язами. Один український військовий загинув на сході впродовж доби, що минає. І ще двоє наших бійців зазнали поранень. Утрати українське військо має під Мар'їнкою. Обстріли ворога на Донецькому напрямку не припиняються. Напередодні Авдіївську промзону окупанти поливали вогнем без перерви десять годин. Неспокійно було цього дня і на Луганщині. Там із бронетехніки та мінометів терористи атакували станицю Луганську. Із важкого озброєння гатили по Попаснянському району. У бік зачиненого пропускного пункту «Золоте» працював ворожий снайпер. Наші хлопці кажуть, це була гвинтівка А С В К російського виробництва. На Маріупольському напрямку, окрім Мар'їнки, під потужний мінометний ворожий вогонь потрапила ділянка передової від Павлополя і аж до Широкиного. Стріляли так, що чути було аж у Маріуполі. Упродовж двох годин від шостої тридцяти аж до початку дев'ятої ранку російські терористи розстрілювали нині Широкіне. Майже дві сотні мін, кажуть у штабі сектору, впали на позиції українських морських піхотинців. Алла Хоцянівська розповість більше про оперативну ситуацію на Приазов'ї.
Обстріл в районі Широкіно почався близько шостої ранку і тривав півтори години. Міни лягали дуже близько одна від одної. Ось одна, там друга, третя. Загалом противник випустив сто шістдесят мін сто двадцятого калібру. Дощ трохи порозмивав вирви. Одні снаряди лягали в полі, інші впритул до позицій. Стріляли також із мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів та кулеметів.
Сюда было около двадцати-тридцати приходов.
Это восемьдесят второй миномет работал, как видите, по глубине снаря- ну, разрыва. Огонь ведется по фронту с многих позиций. В основном это Саханка, Саханская дуга.
Джоконда каже, стріляють прицільно. Над їхніми позиціями зависає безпілотник противника. Завдяки йому бойовики і коригують вогонь. Ось тут було пряме влучання в бліндаж.
Стріляли ось сюди. Почали спочатку в поле стріляти. Ввечері попали, загорівся бліндаж, а потім ще додали, і це сталося. Ну це тут хранилось майно, то ніхто не постраждав.
А це вже саме Широкине. Тут бої не вщухають ні вночі, ані вдень. Військові вичікують, аби добратися на позицію, потрібне прикриття. Лише після сигналу перебіжками потрапляємо на лінію протистояння. Вояки вже на поготові, тільки чекають команди. У Юрія це вже друга ротація, тут він понад півроку. Хоча над головою свистять кулі, настрій, каже, оптимістичний.
Тому ми робимо, щоб все у всіх було добре. Там. А там трішки робимо нерви їм. Не даємо того, чого вони захотіли.
Чекати наказу довго не доводиться. Юрій хапається за кулемет. Позаду боєць підтримує гранатометом. Кулемет аж димить. Юрій нумо рахувати кулеметні стрічки.
сімдесят п'ять штук.
Позиції противника зовсім поруч, аби з того боку бачили, чия це земля, поруч майоріють прапори.
Ну, метрів вісімсот через одну посадку стоять вже вони, стріляють. Ну, самі чуєте.
Слышали, что их тут этот девятый полк усилили ребятишками. Ну, ждем, вот, судя по стрельбе, что начинают щупать, дергать, сейчас щупают, ну, слабые места в обороне. А вечером надо ждать больше всего, что Д Р Г.
А це відео поширюють бойовики. На ньому вони нібито атакують Маріуполь із моря. У морських піхотинців таке лише усмішку викликає. Кажуть, берег постійно патрулюють, бойовики якось намагалися наблизитися сюди на катерах. Проте морська піхота знає, що робити в таких випадках.
Несколько очередей в их сторону, как. Ну, и они сразу, ну, сразу разворачивались и как бы отплывали назад до Безымянного или в сторону Новоазовска.
Раптом що, відбити атаку в них є чим. Алла Хоцянівська, Ілля Шинкаренко, Віталій Овсянніков із Широкиного, Донеччина, СПЕЦКОР, два плюс два.
Терористи так званого першого Донецького та другого Луганського корпусів окупаційного російського війська переведені в підвищену боєготовність. Про таке повідомляє українська розвідка. Є відомості, що ці загони окупантів перевіряють у межах масштабної перевірки боєготовності армійських частин на території Росії. Бойовикам так званого одинадцятого мотострілецького полку, що базується в Макіївці, заборонили геть усі вихідні та відпустки. Така сама ситуація в першому Донецькому корпусі терористів. Передові позиції цих банд водночас підсилили загонами штурмовиків та ворожих розвідників кількістю кожен до батальйону. На території Ясинуватського машинобудівного заводу, кажуть українські розвідники, орки розташували ще й до двох рот танків, реактивну артилерійську батарею «Градів» та дві мотострілецькі роти. Переміщення ворожої техніки відбулося і на Маріупольському напрямку, і з боку Новоазовська в напрямку селища Октябрь пройшла танкова колона окупаційного дев'ятого окремого штурмового мотострілецького полку морської піхоти Р Ф. Окрім цього, джерела одного з інтернет-видань повідомляють, що на території Ростовської області помічений був ешелон із російською технікою військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Серед іншого, спостерігачі бачили машини димогенерації, які дають змогу приховати або замаскувати пересування техніки та бійців. В окупованому Донецьку бойовики розповсюджують листівки про наступ української армії. Про це пишуть військові аналітики групи «Інформаційний спротив». Папірці залякувального змісту поширюють співробітники комунальних служб міста, але люди, кажуть наші розвідники, таке принаймні, не надто вірять тим попередженням і припускають, що, ймовірно, йдеться про нову провокацію, яку готують терористи. Останніми днями бойовики дедалі частіше із далекобійної артилерії стріляють по тилових українських селах. Розівка, Архангельське, Красногорівка – це все Донецький напрямок і села, розташовані за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Там щоночі рвуться ворожі снаряди, руйнуючи будинки цивільних та калічачи людей.
Бронежилет селище Архангельське не потрібен, тому що до фронту тут близько п'ятнадцяти кілометрів, військових тут небагато, в основному тут цивільні та от сільськогосподарська техніка. Але терористам, вочевидь, все одно, куди стріляти. Останній раз Архангельське обстрілювали ще у чотирнадцятому році. Його мешканці вже майже забули, що таке війна. Проте сепаратисти вирішили нагадати.
Хлопок. Хлопнуло, и секунд, ну, семь, восемь, пять секунд. І потім вот летить, як наче реактивний самоліт такий звук. І потім сразу взрыв.
Сім'ї танків снарядом сто п'ятдесят другого калібру вщент рознесло півхати. Постраждали і кілька навколишніх будинків та місцеве П Т У. Атака розпочалася, кажуть місцеві, одразу після опівночі. Спочатку снаряди лягали в поле, все ближче і ближче до села. Люди почули гуркіт і сховалися у підвали, якраз тоді, коли почало прилітати по їх домівках. Кажуть, вогонь коригували з безпілотника. Що тепер робити з руїнами, які перетворились їхні оселі, люди і гадки не мають.
От не знаю, як далі жити і що робити. От одна стінка осталася тут, як що, я навіть не знаю. Хоч би половину перекрити.
Я в шокі.
Бійці п'ятдесят восьмої бригади кажуть, що не розуміють, навіщо російські найманці взялися за Архангельське, адже тут ні танків, ні української артилерії немає, самі трактори з комбайнами.
Трактор повністю стояв, тобто знищений вщент. Тобто більш пошкоджена їхня техніка, в нашої техніки особо тут і небагато. Єдина наша машина — це бензовоз, пряме попадання було.
По цьому маленькому тиловому селищу била ціла батарея сто п'ятдесят двоміліметрових гаубиць. Військові кажуть, дісталося ще двом найближчим селам.
Где-то уже день так четвертый, пятый начинают стрелять э, в тыл. Э, По передку не особо так. Э, и, Но идут бои, конечно, стрелковое вооружение, там мины восьмидесятые, но а, сильные артиллерийские обстрелы э, с гаубиц сто двадцать два миллиметра, сто пятьдесят два, это в основном прилетает по тыловым э, пунктам.
Уламків артилерійських снарядів бійці по селу назбирали вже декілька відер. А от моніторингову місію О Б С Є атака на цивільне село та ще й з заборонених Мінськом артустановок чомусь не зацікавила.
О Б С Є катається, звісно, О Б С Є повністю перевіряє. Я не знаю, як вони там працюють, але в нас місця відведення артилерії, мінометів у нас тут постійно перевіряють.
Ну, вони бачили ці всі воронки сюди?
Ні, сюди вони не приїжджали, а воно їм не цікаво.
Прийдешньої ночі мешканці Архангельського чекають із острахом, хоча бійці п'ятдесят восьмої запевняють, батарею, що гатила по селищу, змусили замовчати. Щоправда, російський військторг, і це підтверджують дані української розвідки, працює на повну і до передових ворожих позицій вже сьогодні везли нову партію Б К. Євген Назаренко, Павел Мяснов, СПЕЦКОР, два плюс два.
п'ятнадцять бойових російських кораблів вийшли в Чорне море. Ще десять суден зосередилися в акваторії Каспійського моря. Російське міністерство оборони відзвітувало, що виявили їх у межах позапланової перевірки бойової готовності. Військові навчання тривають зараз також на кордонах з Україною та Балтійськими країнами, а ще на території окупованого Криму. У Литві вже заявили, що ці російські навчання підвищують напругу в регіоні і, проводячи їх на рубежах із Балтією, Кремль просто не зважає на думку сусідів. На термінове засідання з цього приводу зібрались і в польському оборонному відомстві. У пам'ять про героїв імена воїнів сорок другого окремого мотопіхотного батальйону, що загинули в Іловайському та Дебальцевському котлах, викарбували на пам'ятних плитах, що їх сьогодні освятили в Дніпрі. І хоча підрозділ тероборони формували в тодішньому Кіровограді, на службу саме до цього бату попросилися близько сотні жителів Дніпропетровщини. Саме тому волонтери запропонували увічнити пам'ять загиблих вояків цього батальйону на Алеї Слави біля Дніпропетровської обладміністрації. Понад шістсот добровольців мали тільки два місяці на військову підготовку, і свій перший бій вони прийняли саме під Іловайськом. Там батальйон утратив одинадцять побратимів, і ще двадцятеро загинули в боях під Дебальцевом.
Все, кто входил в сорок второй батальон, это и Кировоградская область, это Запорожская область, это Полтавская область и Днепропетровская область.
двадцать восьмого числа будет два года, как ребята погибли. Это был Иловайск. Их бросили как бы на подмогу. И вот двадцать восьмого августа они их около с- под Старобешево их градами накрыло. И самая большая часть батальона сорок второго именно там ребята и погибли.
Його появі на світ посприяв телевізор і, ясна річ, кохання зворушливе, якому знайшлося місце поміж жахливих подій на сході країни. У родині бійця батальйону «Донбас» Романа, який освічувався коханій просто в ефірі нашого телеканалу, народився син. Він уже богатир, і батьки обіцяють, що виховуватимуть свого первістка як воїна та козака. Про нового українця Наталя Нагорна більше розповість.
Із першого пологового будинку столиці у великий світ вирушає Гордій.
Нехай він росте здоровий, щасливий.
Тато Роман та мама Тетяна хвилюються, але сином дуже пишаються.
Ми найщасливіші.
Ну, у нас Гордій п'ятдесят вісім сантиметрів, чотири двісті народився, хлопчик, справжній козак.
І незабаром обіцяють прийти ще.
Треба, щоб у сім'ї у кожного козака і господиня ще якась була. Бо козак без господині – це напівкозак. Так? О, бачите, погоджується.
Гордій ще не знає, його батьки познайомилися дев'ять років тому, а потім батько пішов на війну. Це був найважчий дві тисячі чотирнадцятий рік, Луганщина. У батальйон приїхало телебачення. Роман вирішив нарешті освідчитись коханій на всю Україну.
Якщо я повернуся, чи ти вийдеш за мене заміж, я тебе запитую, я тебе кохаю. Я думаю, я прийду, і ти мені обов'язково скажеш так.
Одразу ж йому зателефонувала, прокричала так, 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 звичайно.
Вони одружилися напередодні Дня закоханих, і вже за рік Тетяна розповідала, чекають із Романом на маля.
Я тебе дуже-дуже сильно кохаю і чекаю.
Роман тоді вже підписав контракт і на первістка чекав під Маріуполем. Війна примусила його зрозуміти, потрібно більше нових справжніх українців, про що Роман знову повідомив дружині через новини.
Попрошу тебе настроїтись на те, що як все буде добре, у нас після цієї дитини, яку ми очікуємо, потрібно готуватися ще.
Пообіцяли одне одному, що ми виховуємо, виховуємо сина, який буде гідним своєї батьківщини.
Це їхня перша прогулянка втрьох. Роман ділиться. Найсильніше його бажання, аби і його син, і інші діти не знали, що таке війна.
Там насамперед дуже страждають діти. Все у нас стабілізується, а стабілізується тільки завдяки перемозі нашій, якби. І тоді ми будемо зберігати мир.
Але свого Гордія Романовича все одно виховуватимуть воїном та захисником. Наталя Нагорна, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, два плюс два.
Потужний вибух прогримів на південному сході Туреччини. Там невідомі підірвали просто під відділком поліції автомобіль. Загинуло одинадцять людей, понад сім десятків зазнали поранень. Вибухова хвиля зруйнувала значну частину будівлі. На місці трагедії працювали медики, і вони заявили, що принаймні двоє потерпілих перебувають у критичному стані. Державне турецьке агентство «Анадолу» повідомляє, що до вибуху причетні бойовики робітничої партії Курдистану. Нагадаю, два дні тому Анкара розпочала військову операцію на території Сирії. Офіційні джерела стверджують, що операція спрямована проти ісламістів та загонів самооборони сирійських курдів, які контролюють саме ці райони.
Українські військові готуються крокувати Кишиневом. двадцять сьомого серпня у Молдові відзначатимуть двадцять п'яту річницю незалежності. Головною вулицею молдовської столиці пройдуть військові підрозділи. Уперше за роки незалежності країни в параді братиме участь зведений український розрахунок. Це сорок курсантів Одеської військової академії. Серед інших до участі в марші запрошені військові підрозділи з Румунії, Польщі та Великої Британії. Фото з репетиції за участі українських бійців уже з'явились у мережі. Їх автори стверджують, що багато містян звертаються до українців зі словами вдячності, а дехто навіть, вітаючи українців, вигукував гасло «Слава Україні!». Третій рекордний міст через Босфор. У Стамбулі відкрили нову транспортну розв'язку, що об'єднає європейську та азійську частини міста. Споруда справді унікальна, має вісім автомобільних смуг, по чотири в кожен бік руху, а ще дві залізничні колії. Загалом довжина мосту сягає майже півтора кілометра, завширшки він п'ятдесят дев'ять метрів. Будівництво розпочали три роки тому, вартість сягнула трьох із половиною мільярдів доларів. Окрім того, турки проклали ще й двісті п'ятнадцять кілометрів шляху, що веде безпосередньо до мостової переправи.
Avrupa ile Asya arasında ulaşımı sağlayıcı köprü olarak değil, Avrupa ile Asya arasındaki trafik yükünü alacak.
Це не просто лінія з'єднання Азії та Європи, це також значне полегшення руху поміж континентами. Ця конструкція викликає захоплення у всіх провідних інженерів і б'є чимало рекордів.
Ana koridorun tamamlayıcısı olarak bakmamız gerekiyor. Biz bütün büyük projeleri bu anlamda yaptık.
Так, нам довелося виробити триста вісімдесят дві тисячі дерев, але ми водночас посадили два з половиною мільйони, аби зберегти зелену зону та водні ресурси.
Yine İstanbul Havalimanı yapıyoruz. Havalimanı gerçekten dünyanın rekorlarını kıracak bir havalimanı olacak ki Anadolu yakası.
Пам'ятна, колекційна, але нею можна і без проблем розраховуватися в магазині. Нову двадцятигривневу банкноту презентували сьогодні в Національному банку України. Просто з фабрики її доставили в ен бе у. Там офіційно зняли гриф секретності. Купюра присвячена ста шістдесятиріччю від дня народження Івана Франка, чий портрет, власне, і розміщений на звичайній зеленій двадцятці. Таких банкнот буде лише мільйон одиниць, і вони суттєво відрізняються від тих, що давно перебувають в обігу. Портрет письменника у центрі, позаду краєвиди Карпат, на звороті Львівська опера. Для цієї купюри використали всі сучасні технології захисту. Передусім ці гроші для колекціонерів, кажуть у Нацбанку. У сувенірному конверті нова пам'ятна двадцятка коштуватиме тридцять одну гривню. У державних банках банкноту можна буде придбати за двадцять сім.
Банкнота буде введена в обіг з першого вересня. Вона є платіжним засобом на рівні всіх банкнот, які сьогодні знаходяться в обігу. Тобто в магазині нею можна розрахуватися.
Нині це все. На самому початку нового тижня «Спецкор» знову буде в ефірі. Дякую, що довіряєте. Мирного всім завершення тижня, аж надто нашим захисникам на фронті. Бережіть себе і до зустрічі.